Едгар Аллан По. Чорний кіт. Це буде найдивніша і водночас найдомашніша розповідь з усіх, що мені доводилося писати. Я не сподіваюся, щоб у неї хтось повірив, та й не прошу про це. Лише божевільний став би чекати віри в історію, якій навіть власні почуття відмовляються вірити. І все ж я не божевільний, і я не сплю. Завтра я помру, а сьогодні мушу полегшити свою душу. Я не маю на меті щось доводити, просто викладу серію звичайних домашніх подій, без прикрас, без коментарів. Проте наслідки цих подій були жахливі. Вони мене налякали, замучили, зруйнували. Я не намагатимусь пояснити їх. Для мене це втілення жаху. Для інших вони, можливо, здадуться просто химерними. Можливо, згодом знайдеться розум холодніший і логічніший за мій, що зможе пояснити все цілком природними причинами. З самого дитинства мене знали як добродушного і лагідного хлопця. Моє серце було таким м'яким, що друзі часто з мене кепкували. Я особливо любив тварин, і батьки завжди заводили мені нових домашніх улюбленців. З ними я проводив більшість часу, і ніщо не приносило мені більшого задоволення, ніж турбота про них. Ця любов до тварин тільки зростала з роками. У дорослому віці вона стала для мене джерелом щирої радості. Тим, хто коли-небудь любив відданого пса, не треба пояснювати. Любов істоти, яка нічого не вимагає натомість, здатна зворушити серце більше, ніж дружба чи вірність людини. Я одружився молодим, і, на щастя, моя дружина теж поділяла мою любов до тварин. Ми мали пташок, золоту рибку, прекрасного пса, кроликів, маленьку мавпочку і чорного кота. Кіт був великий, гарний, із пишною чорною шерстю, і напрочуд розумний. Моя дружина, що трохи вірила в забобони, часто жартувала про стару легенду, мовляв, усі чорні коти – це перевертні. Вона, звісно, не казала цього всерйоз, і я згадую це лише тому, що так пригадалося зараз. Кота звали Плутон, і він був моїм улюбленцем. Лише я його годував, і він скрізь ходив за мною, куди б я не пішов.
Іноді я ледве стримував його, щоб він не вибіг за мною на вулицю. Наша дружба тривала багато років, та з часом зі мною почали відбуватись зміни. Через демона пияцтва, я не без сорому визнаю це, мій характер сильно змінився. Я став дратівливим, замкнутим, грубим до тих, кого любив. Я почав говорити грубі слова своїй дружині, а потім навіть піднімав на неї руку. Мої тварини також відчули ці зміни. Я більше не дбав про них, а подекуди й знущався. Проте до Плутона я ще зберігав залишки ніжності і не кривдив його, на відміну від інших – кролика, мавпи, навіть собаки, яким діставалося, коли вони потрапляли мені під руку. Та алкоголізм – це хвороба, що не знає меж. І врешті-решт навіть Плутон, який вже постарів і став трохи нервовим, почав відчувати на собі мою жорстокість. Одного вечора, повертаючись додому п'яним, мені здалося, що кіт уникає мене. Я схопив його, а він, злякавшись, подряпав мені руку. Я оскаженів. У мені спалахнула люта злість, наче демон вселився. Я більше не був собою. Витягнувши з кишені складний ніж, я схопив бідолашного кота за шию і вирізав йому одне око. Я тремчу, соромлюсь, палаю від жаху, пишучи про цю гидоту. Коли наступного ранку прийшов до тями, я вже майже не пам'ятав учорашнє. В голові клубився жах і легкий жаль. Але це було слабке й розмите відчуття. Душа моя залишалась байдужою. Я знову вдався до вина і швидко втопив усі докори совісті. Кіт тим часом оговтався. Місце, де було око, виглядало страшно, але він більше не страждав. Проте, як і слід було очікувати, він почав уникати мене. Спершу мене це ранило, ще жевріло в мені якесь співчуття, але згодом на зміну прийшло роздратування, а потім прийшов дух перевернутості. Про нього не каже жодна філософія, але я переконаний, у кожній людській душі є темна пристрасть робити зло лише тому, що це зло. Хто з нас не чинив дурниць тільки через те, що це заборонено?
Саме ця пристрасть і стала моїм кінцем. Саме вона змусила мене доробити те, що я вже вчинив із бідолашним котом. Одного ранку, на тверезу голову, я повісив Плутона. Якийсь мотузяний зашморг і гілка дерева. Повісив зі сльозами на очах, з жалем у серці. Повісив, бо знав, що він мене любив і що я його ненавиджу ні за що. Повісив, знаючи, що чиню гріх. Смертельний гріх, який може навіки загубити мою душу, позбавити її навіть надії на милість Всевишнього. У ту саму ніч, коли я скоїв це страшне діло, мене розбудив крик. Крик «Пожежа!». Портьєри мого ліжка палали. Вогонь охопив увесь будинок. Лише з великими труднощами мені, дружині та слузі вдалося врятуватися з цієї пекельної пожежі. Дім згорів вщент. Усе, чим я володів, зникло, і я впав у безодню відчаю. Я не маю бажання шукати причинно-наслідкові зв'язки між тією катастрофою та жахливим вчинком, який їй передував. Але я викладаю перед вами ланцюг фактів і не хочу залишати жодної ланки нерозкритою. Наступного дня після пожежі я повернувся на згарище. Всі стіни завалилися, окрім однієї, внутрішньої перегородки посеред дому, до якої прилягала головна частина мого ліжка. Штукатурка на цій стіні з якихось причин майже не постраждала від вогню, ймовірно тому, що її щойно нанесли. Навколо цієї стіни зібрався натовп. Люди зосереджено розглядали одну ділянку, жваво перемовляючись. Дивина, якась містика. Мене охопила цікавість. Я підійшов і вжахнувся. На білій поверхні стіни, ніби вирізьблений у рельєфі, виднівся величезний силует кота. Навколо його шиї чітко проглядався мотузяний зашморг. Побачене приголомшило мене. Це було як видіння. Я ледь не зомлів. Але згодом розум повернувся. Я згадав, що повісив кота в саду поряд із домом. Під час пожежі в саду зібрався натовп. Хтось, мабуть, зірвав тварину з гілки і кинув її у вікно, аби мене розбудити. Вогонь, свіжа штукатурка, вапно, випари аміаку з тіла – все це разом ніби випалило жахливий відбиток на стіні. Розум мій заспокоївся, але не фантазія. Протягом кількох місяців я не міг позбутися видіння цього кота.
Я почав відчувати щось схоже на каяття, хоча, як і тоді, це було швидше слабке відлуння, ніж справжнє покаяння. Я навіть жалкував про втрату Плутона і став шукати йому заміну. Блукаючи темними закутками, які тепер стали моїм звичним середовищем, я намагався знайти іншого чорного кота, схожого на нього. І одного вечора, напівпритомний, у якомусь задушливому шинку, я побачив чорноту, що сиділа на бочці з джином чи ромом. Я вже хвилин п'ять бездумно дивився в те місце, і лише тепер помітив її. Я підійшов і торкнувся. Це був кіт, великий, як і Плутон, і дуже схожий, за винятком одного. У цього була біла пляма на грудях. Кіт одразу встав, замуркотів, почав тертись об мою руку, вочевидь, радіючи моїй увазі. Це була саме та тварина, яку я шукав. Я запропонував господарю купити її, але той запевнив, що вперше бачить цього кота. Я почав гладити його, і коли вирушив додому, тварина пішла за мною. Я дозволив й іноді нахилявся, щоб погладити. Коли ми дістались дому, кіт одразу освоївся і став улюбленцем моєї дружини. А от у мене швидко почала зароджуватись до нього відраза. Це було повною протилежністю до того, чого я очікував. Не знаю чому, але його любов до мене викликала не вдячність, а огиду. З часом ця огида переросла в глибоку ненависть. Я почав уникати кота. Щось на кшталт сорому і спогади про скоєне мною ж стримували мене від того, щоб знову знущатись із тварини. Протягом кількох тижнів я не піднімав на нього руки, але поступово, дуже повільно, я почав відчувати до нього справжню огиду. Мене дратувала сама його присутність. Що ще більше підживило мою ненависть, так це те, що вже наступного ранку після того, як я привів кота додому, я помітив, у нього, як і в Плутона, бракувало одного ока. Дружина ж, навпаки, ще більше полюбила його. Вона завжди мала ту чуйність, яку колись мав і я. Саме ця чуйність колись робила мене щасливим. Але кіт, його прихильність до мене тільки зростала. Він слідував за мною всюди. Варто було мені сісти, він вже біля ніг, або вистрибував на коліна, обсипаючи мене своїми відразливими пестощами. Якщо я вставав, плутався під ногами, мало не збиваючи мене з ніг, або чіплявся кігтями за мій одяг і дерся мені на груди. Часом мені шалено кортіло вбити його, але я стримувався.
Не стільки через сором, скільки, зізнаюся в цьому, через жах. Справжній, глибокий жах перед цією істотою. Це не був страх фізичної шкоди, але я й сам не знаю, як ще його пояснити. Мені майже соромно це визнавати, навіть тут, у цій в'язничній камері, але правда така. Жах, який викликав у мене цей кіт, посилився через, здавалося б, дрібницю, химеру, в яку ніхто, крім мене, не повірив би. Моя дружина кілька разів звертала увагу на пляму білого хутра на грудях кота. Вона мала дивну, змінну форму. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що пляма на грудях нового кота, хоч і велика, спочатку була розмита, майже безформна, але поступово, повільно, майже непомітно, її контури почали виразно вимальовуватись, і врешті-решт вона набула форми страшної, огидної, неймовірної. Це була шибениця. О, сумне й жахливе знаряддя страху, злочину, муки та смерті. Моє становище стало безнадійним, і якась тварина, істота, яку я сам знищив з презирством, тепер була послана, щоб звести мене, людину, створену за образом Божим, у прірву страждання. Я більше не знав, що таке спокій, ні вдень, ні вночі. Удень звір не відходив від мене ні на крок, а вночі я прокидався з жахом щогодини, відчуваючи на обличчі гаряче дихання цієї потвори й тиск її тіла на своїх грудях, наче справжній живий кошмар, з якого я не міг вирватись. Під цим тягарем останні залишки добра в мені загинули. Темні думки стали моїми постійними супутниками. Моя дратівливість перетворилась у ненависть до всього і всіх. І найчастіше від моїх сліпих, лютих нападів страждала саме моя мовчазна, терпляча дружина. Одного дня вона супроводжувала мене до підвалу старого будинку, в якому ми тепер жили. Злидні не залишали вибору. Кіт, звісно, пішов за мною, і там, на вузьких сходах, ледь не збив мене вниз. У нападі сказу я схопив сокиру, забувши про свій страх, я замахнувся, щоб розрубати звіра навпіл. Але дружина зупинила мене, схопивши за руку. І тоді, оскаженілий втручанням, я вихопив руку з її хватки і вбив її.
Вгатив сокиру просто їй у голову. Вона впала без звуку, мертва. Вбивши дружину, я одразу взявся приховувати злочин. Я знав, винести тіло з дому вдень чи вночі означає бути викритим. У голові промайнули різні варіанти. Я думав розчленувати і спалити тіло, закопати у підлозі, втопити в колодязі, спакувати в ящик і видати за вантаж. Але зрештою згадав про старий монастирський метод – замурувати тіло в стіну. Підвал якраз підходив. Сирий, стіни з крихкої цегли, недавно поштукатурені. В одній із них була ніша, залишки старого комина, замурованого і підштукатуреного. Я без зусиль витягнув цеглини ломом, поставив тіло всередину, підпер його і знову замурував отвір. Робота вийшла ідеальною. Я приготував розчин, максимально схожий на старий, з піском і вапном, і заштукатурив нову кладку. Коли все завершив, озирнувся з переможною усмішкою і сказав собі: тут мої зусилля точно не були марні. Далі я взявся шукати кота. Я нарешті вирішив його вбити. Та тварюка, схоже, відчула небезпеку. Вона зникла. Її ніде не було. Сказати, яке полегшення я відчув, неможливо. Вперше за довгий час я відчув справжній спокій. Цілу ніч я спав міцно, навіть попри тягар вбивства. І на другий день, і на третій ні сліду кота. Звір утік. Я був вільний. Свобода! Яка це була радість! Відчуття провини за вбивство не мучило мене. Кілька людей щось питали, та я з легкістю відповідав. Навіть влаштували обшук, але, звісно, нічого не знайшли. Майбутнє моє здавалося щасливим, і я вважав себе врятованим. На четвертий день після вбивства до мого дому несподівано завітала поліція. Вони знову взялися ретельно обшукувати кожен кут. Та я був цілковито спокійний. Моє місце сховку здавалося бездоганним. Я не відчував ані хвилювання, ані страху. Офіцери запросили мене приєднатися до обшуку. Вони нишпорили скрізь. Жодна шпарина не лишалася без уваги. І ось утретє чи вчетверте ми спустилися до підвалу. Я не здригнувся.
Моє серце билося рівно, мов у того, хто спить зі спокійною совістю. Я спокійно ходив туди-сюди, схрестивши руки на грудях. Поліція, здається, була цілком задоволена. Вони вже збиралися йти. У моїй душі закипала радість, така сильна, що я більше не міг мовчати. Мені кортіло сказати хоч слово зі зловтіхи, з тріумфу, щоб ще більше переконати їх у своїй невинуватості. «Панове», – сказав я, коли вони вже піднімалися східцями, – «я щиро радий, що розвіяв ваші підозри. Бажаю вам здоров'я і трохи більше ввічливості. До речі, – додав я, – цей дім, дім дуже добре збудований». У бажанні сказати щось буденне я й сам не знав, що верзе мій язик. Так, я б сказав, надзвичайно міцно збудований. Ці стіни, ви вже йдете, панове? Ці стіни складено справді надійно. І тут, чисто з божевільного вихваляння, я вдарив тростиною по тій самій стіні, за якою було тіло моєї дружини. Хай Господь боронить і захистить мене від пазурів пекельного демона. Не встиг мій удар відлунати в тиші, як із середини стіни пролунав звук. Спершу це було приглушене, схлипаюче ридання, мов плач дитини, а вже за мить жахливий, дикий, беззупинний нелюдський вереск. Це не був крик земної істоти, це було виття, щось між стогонами приречених і переможним реготом демонів. Жах, якого годі описати людськими словами. Що я думав у ту мить, марно й намагатись пояснити. Я знепритомнів і, хитаючись, відступив до протилежної стіни. Поліцейські, вражені до глибини душі, на мить завмерли, а тоді, як один, кинулись до тієї стіни. Десятки сильних рук почали здирати цеглу, і ось вона впала. Перед очима присутніх постало тіло моєї дружини, вже гниле, з запеченою кров'ю. Стояло вертикально, ніби чекало свого часу. А на її голові сидів той самий огидний кіт з кривавою пащекою і єдиним палаючим оком, який вивів мене на шлях вбивства і тепер видав мій злочин. Я замурував потвору в могилі.